Привітик всім! І з вами я, Кіра, і це кіно про двох, міні-кіно про двох кішок. І сьогодні на нас свято, День Святого Миколая. І наша директорка сказала нам, ну, дала нам гроші і сказала, можете кудись сходити чи щось купити. Чи, наприклад, там щось купити. І всі вже пішли. Я залишилася одна в нашій кімнаті і навіть не знаю, що робити. Але зараз я хочу покликати директорку. Ну, нехай вона гляне на нашу папужку.
Привіт, Кіро, як справи?
Що це в тебе тут? Привіт. Та я просто хотіла, щоб ви погладили мою папужку Мілку.
А, ну добре, зараз спробую погладити. Добре, я погладила твого папужку і спробувала його погладити, ой, подивитись на нього. Але зараз я вже зайнята. Бувай, дякую.
Тож, бувайте. Добре, Мілка, кудись вона пішла. Ну, добре, Мілочка, давай сходимо в магазин. Так, все. Я пішла. Ой, може вам погано видно, але тут я щось знайшла. Вам, звісно ж, це задом наперед буде, але тут написано, що тут якийсь Майнкрафт клуб і вхід 270 гривень. Я думаю, я туди піду, хоча стоп, я не знайшла, куди взагалі йти. Добре, але нам якраз директорка дала 1000, тому я точно туди попаду. Якщо, звісно, знайду ціну. Ой, не ціну, а місце знаходження. Добре, я знайшла. Тут було написано дуже великим текстом. Я не знаю, чому я не побачила, але воно, я не знаю, хто так пише, але Якщо чесно, я взагалі розбирала, що там написано, дуже довго. А виявляється, тут написано, що це якісь пташки. Що це біля магазину восьминіг. І там котам краще не ходити, бо це людський магазин, але тут написано, що людям треба бути обережним. Тому я залишаю цей листок і буду йти туди. Ой, добре, я зайшла і, до речі, не знаю. Може, мені не треба було брати мою всю колекцію, але я її взяла. Ви не повірите, що тут. Я бачу тут сама, але мені дозволили сюди прийти самою. І дивіться, тут просто кімната із пледом Майнкрафт, Лего Майнкрафт, книги Майнкрафт, ось таке зілля Майнкрафт. Дивіться. Мені воно дуже сподобалось, і тут навіть можна у цій книзі подивитися, що саме це за зілля. Далі тут є отаке велике лего, але мені сказали, що не дозволили його. Далі отакий милий аксолотль із мозаїки, якого я робила сама. Зараз вам покажу схемку. Ось увесь цей аксолотль. І зараз вам буду починати це складати. І ось це мені дозволили забрати безплатно.
Ось це мені сказали, подарують на Новий рік. Ось це треба купувати, але я 100% його куплю. Цю книжку я теж буду купувати. Це набір Лего, так. Якщо я візьму все, що можна купувати, то мені це дадуть по знижці. Я беру й це. В мене доповниться колекція. А ще тут є ось такі набори, які я теж візьму. А ще я забула вам показати, там був ось такий крутий лук. І зараз я спробую стати котом. О, клас! Я тепер котик! В мене вийшло! Давай. Ну, клас! Котиком, звісно ж, мило бути, але не знаю. О, все, тепер я знову людина. Ну, добре, бувайте!